Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми поговоримо про етикет. Етикет означає правила поведінки людей. А чи знаєте ви, малята, правила гідної поведінки людей за столом? Запам'ятайте їх. Десерти їдять десертною ложкою або виделкою. Поївши, кладуть столові прибори на тарілку та витирають рот та руки серветкою. Після прийому їжі обов'язково дякують за гостинність. Давайте разом запам'ятаємо ці правила та подивимось на картинки та визначимо, правильно діти роблять чи ні. У цього хлопчика все вірно? Так, молодці. Він сидить рівно та охайно їсть. Правильно, діти. А на цій картинці діти роблять все правильно чи ні? Ні, молодці, не можна тягтися через весь стіл за їжею. А на цій картинці діти все вірно роблять? Ні, не можна їсти десерти руками. Молодці, діти. Чи вірно тут хлопчик все виконує? Так, молодці, він рівно сидить, виделку та ніж тримає в правильних руках, розумнички. А чи правильно діти роблять, що розмовляють та читають за столом? Ні, так робити не можна. Молодці, малята. Ой, щось сталося. Чи можна так робити? Ні, молодці, так не можна робити. Балуватися з їжею за столом. Молодці. А чи діти правильно зробили, що перед їжею вони пішли і помили руки? Так, діти молодці. А чи ви робите так? Ой, яка вередуля, щось тут не так. Ні, не можна вередувати за столом. Треба їсти все, що дають. Молодці, малята. Ой, який кумедний хлопчик вийшов. А чи так можна себе поводити за столом? Малята, як ви гадаєте? Ні, звісно, не можна. Треба їсти охайно, молодці. Ой, а тут подивіться, дівчинка та хлопчик їдять неохайно. Чи можна так себе поводити за столом? Вірно, малята, так не можна поводити себе за столом, молодці. А чи вірно дівчинка робить, що миє посуд після вживання їжі?
Так, молодці, малята, вона допомагає. А що ще, малята, обов'язково треба зробити після вживання смачної їжі? Так, подякувати. Малята, ви все добре вивчили, тому нам з вами можна йти в гості до друзів. Бувайте, до наступних зустрічей!